За словами Михайла Васильовича, він не сподівався, що військову династію продовжить донька, випускниця педагогічного інституту, філолог української та російської мов.
Я ніколи не нав'язував думки, що діти мають бути військовими. Син відслужив в Збройних силах вже України, повернувся додому, закінчив другу вищу освіту і з колії військового зійшов. А дочка шукала роботу, як завжди, в нас ж вільні дипломи. А військові виставили тендерну посаду для підшукуючи філолога української англійської мови. Пішла на конкурс, тендер, потім конкурс фізичний, в результаті перемогла і так поступила на службу.
Катерина служила у Тернопільській одинадцятій окремій артилерійській бригаді до розформування військової частини. Отримала ще один диплом – психолога, і знову перемогла у конкурсі. Тепер молодший лейтенант Катерина Мельник – офіцер з виховної роботи однієї з військових частин Сімферополя. Тато уважно стежить за повідомленнями у засобах масової інформації, спілкується з донькою по телефону, переписується у соціальних мережах. Разом читаємо рядки зі звернення до журналістів. Патріотизм незламний, зброю не складемо, Україну не дамо розділити. Вона в нас одна.
Дитина, військовослужбовець, далеко від дому, батьки переживаємо, переживає, напевно, і вся Україна, не тільки ми за свою. Шкода тих офіцерів, солдат, які несуть службу свою важку, яка їм сьогодні досталась, це показати лице сьогоднішньої армії, яка, скажімо, стійкість, витривалість солдата і офіцера, захищаючи, скажімо, захищаючи Україну всього-навсього лише, лише словом і своїм вчинком, своєю дією, не використовуючи зброї, я рахую, що це дуже важко.
Катерині двадцять сім років, стільки ж Михайло Васильович присвятив захисту вітчизни. За радянських часів служив у селищі Кіровському. До вандалів, які зруйнували аеропорт, звертається російською. Можливо, так ліпше зрозуміють, що накоїли.
Воинская часть, где служил, была элитной, примером для авиации нашей. Там часть аэродрома находился, значит, Московский испытательный институт авиации. И то, что в молодые годы пришлось жить, служить, обслуживать, э, строить своими руками, за несколько часов уничтожили вандалы, старшие братья, пришедшие к нам с неизвестно с какой миссией. Если мы говорим, что это миссия Помочь русскоязычному населению, так извините, как, как же мы помогаем и результат вашей помощи?
За словами Михайла Мельника, сьогодні головна зброя українця – витримка. Запобігти збройному конфлікту можна спільними зусиллями представників різних країн. Тому звертається до друзів, з якими разом служив.
Саникидзе с Грузии, Саникидзе Фридон, э, Сахаров Ислам из Казахстана, э, Миша Чуркин с Одессы, Жора Аврам, Молдавия, э, Игорь Гусаков, Краснодар, Россия. Я думаю, что мы остались друзьями, э, и нам не нужна война никому, у каждого семья.